Пане Віталію, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я всім.
Доброго здоров'я! Я вже тут трішки почала нашу тему і, власне, якраз підготувала глядачів, слухачів і себе, і свої вуха, і свій мозок до того, аби сприймати зараз інформацію. Поширеною є думка, пане Віталію, що в Радянському Союзі замість Святого Миколая постановою ЦК КПРС 1937 року було забрано Святого Миколая і був Дід Мороз. А коли я вирішила дослідити це питання, і, власне, мені було цікаво конкретно, яка дата і який номер цієї постанови, то я зрозуміла, що КПРС тоді не було, а була ВКПБ, а КПРС постала тільки 1952 року. І тут якось, мені здається, чи цей міф на друзки розпадається, чи, можливо, якось неправильно люди інтерпретують. Що ви можете сказати з цього приводу? І чи Дід Мороз – це справді надбання більшовиків, чи вони лише повернули його із нетр і надали іншого значення?
Ну, те, що стосується документа ЦК КПРС, яким забороняють Діда Мороза, звісно, це маячня, це максимум, що могло бути, це наркомпрос чи там щось таке пов'язане з Міністерством освіти. Звісно, іноді доводиться зустрічати фейки, в тому числі і проукраїнські, там, які стосуються того самого словника Даля. Іноді він іде з надпечаткою, що, мовляв, на замовлення цього імператора і таке інше. Тобто те люди, на превеликий жаль, перестаровуються, як то кажуть. Не варто, звісно, цього робити, але, знаєте, занадто велике захоплення, занадто великий ентузіазм іноді злий жарт зіграє. А те, що почали Новий рік святкувати, це вже було фактично після цієї Другої світової війни, тому що зрозуміли, що треба якось спускати пару, якось треба давати людям якісь нові емоції, а це передусім через дітей робиться. Тому, звісно, святкувати це вже питання повоєнне, а до того більше боролися з всілякими міфами, релігією і таким іншим. Так що, в принципі, те, що туди мобілізували Діда Мороза, ну та, є Дід Мороз, стара історія з Дідом Морозом, він є Дідом Мраз, наприклад, у болгар. Там у кожного народу насправді є там у фінів той самий Йоулупуккі, там у білорусів Зюзя, у німців Вайнахтсман і Пер Ноель у французів. У кожного народу є свій язичницький варіант цього самого різдвяного духа, тому що Різдво припадає на свято зимового сонцестою, яке у язичників, звісно, користувалося великою повагою, тому що, грубо кажучи, народжується світило, народжується сонце. Тому у кожного народу був такий свій власний Дід Мороз, і його мобілізували на боротьбу з християнським святим Миколою. Так само, як колись давним до того християнського святого Миколу мобілізували на боротьбу з Дідом Морозами. Це, знаєте, процес такий. Прийшло християнство, почало проти язичництва, потім прийшли комуністи, почали використовувати старих ворогів язичництва проти християнства. Але, врешті-решт, не так важливо, як його називати, тому що в народній уяві він у нас давно переплутався, і той самий Йолопуки чомусь вважається чимось типу Санта-Клауса, хоча вони стосунку одне до одного не мають. Сьогоднішня наша таке побутове християнське язичництво, я б так його назвав, це чи язичницьке християнство, воно взагалі страшно переплутало все на світі. У нас все з усім об'єднується, а мені здається, що це не так погано. Це, в принципі, ніяк не забороняє нам, тому, хто вірить в Христа, вірити, тому що там, наскільки я знайомий з Євангеліями, там про Діда Мороза взагалі слова немає, і про Святого Миколая, Святий Миколай був значно пізніше. Так що ніяк це не впливає на нашу віру, тим більше, що саме святкування Різдва було призначено вже в 431 році, а до того взагалі ніякого Різдва не святкували. Хто хотів, святкували разом з Водохрещем, зараз вірмени так святкують разом з Водохрещем, святкують і Різдво. А Ефеський собор 431 року вперше встановив святкування Різдва, тобто через 400, про всяк випадок, 30 років після того, як він народився. Так що, мені здається, це вже таке вторинне і третинне, що а завадити вірі християнській, ну, я думаю, що навряд чи щось може зараз.
А коли ж у ХХ столітті комуністи вже встановили, ну, на більшій території країни свій порядок і свій лад, влада повела політику, спрямовану проти знищення традицій. На що самперед вони опиралися і що насамперед вони хотіли знищити?
Я не зовсім зрозумів, про що ви говорите, тому важко мені зорієнтуватися.
Я кажу, що коли ж у 20-х роках минулого століття комуністична влада практично вже засіла в Україні, вони розпочали політику проти традицій, проти знищення українських традицій.
Угу.
Що насамперед вони хотіли знищити?
Вони, точніше, не про... Да, я зрозумів. Я зрозумів, це не проти знищення, а за знищення.
Угу. Так, за знищення, так.
Окей, значить, я вам розкажу із досвіду нашої бабусі.
Угу.
Вона жила тоді в селі під Одесою, у них приїхала комсомолка, яка ходила по вулиці в кофтах абсолютно прозорих, з марлі зроблених, і казала, що нема нічого кращого, ніж людське тіло. І всі баби на неї, значить, показували пальцем, а потім її облили водою і зав'язали на голові спідницю, і так пустили гулять по селу. Тобто я про те, що тут нема цілеспрямованої боротьби проти чогось конкретного, тут є боротьба за знищення старої, старої культури, старої системи взагалі як такої. Ну от зверніть увагу, сучасні феміністки, ну це ж те саме один в один. З одного боку, вони проти того, щоб жінок якось окремо вирізняли, що жінка така сама людина, як чоловік, а з іншого боку, вони за фемінітиви, які ці вирізнення підкреслюють. В англійській мові нема фемінітивів, взагалі там фемінітиви не працюють, тому там нема цієї колотнечі. У нас одночасно жінку можна, треба вирізняти і не треба. Це шизофренія, але це не шизофренія, це просто намагання знищити те, що є, за будь-яку ціну. І 100 років тому була точно така історія, просто тодішні комуністи з собою носили маузери, сьогоднішні ліваки просто кричать. Але суть від цього не міняється. Тренд на те, щоб ми до основания мир разрушим, а затем мы наш новый мир построим, він же ж ніде не дівся. І сьогодні ми можемо з вами це спостерігати, на превеликий жаль, в сучасному суспільстві. Тобто задача знищити капіталістичне суспільство як таке, знищити його фізично носіїв цього ідеології і культурно, щоб нові люди були поза культурою, щоб їм в голову можна було насипати всього чого завгодно. Недарма існує записка Дзержинського, де він говорить, що знищувати місцевих авторитетів в селах і в містах треба незалежно від того, як ці авторитети ставляться до радянської влади. Добре ставишся, погано, головне, що ти місцевий авторитет, тому тебе до стінки ставимо. Власне кажучи, це те саме. Тобто Святий Миколай, Святий Миколай, не знаю, релігія, релігія, цей секс як склянка води, оця, пам'ятаєте, теорія, будь ласка, родинні стосунки, все під ніж, ми робимо революцію, це буде новий світ, нові люди, ну, у нас нова ідея, що ми всі, значить, комуністи, всі равни і так далі. Тобто під будь-яким приводом знищується те, що є, а там, значить, на порожньому місці ми вже зведемо той самий храм комунізму, який ми, значить, всі бачимо, от, читали у Маркса. Ну, звісно, крім винищення людей, винищення культури. От, до речі, в Китаї та сама історія, культурна революція. Так? В 70-ті вже роки я вже пам'ятаю культурну революцію цих хунвейбінів. Ну, в смислі, що не пам'ятаю особисто, а пам'ятаю про них розмову. Тобто це от зовсім, здавалося б, нещодавно на пам'яті нашого покоління. Те саме, вони ж понищили, скільки там культурних цінностей, це капець, вони знищили просто велетенську частину історичної спадщини, теж під тим самим гаслом, це все старе, а ми збудуємо нове. Так що їм все одно, що нищить, їм головне нищити.
І говорячи про те, я собі досліджувала, як працювала пропаганда на прикладі от Різдва, і я зауважила, що це стосується не тільки винятково там колядок, про те, що змінювали «Добрий вечір, пане господарю» на «Добрий вечір, вільний пролетарю», але це дійшло і до абсолютно матеріалістичних речей, наприклад, такі як іграшки на ялинку, про те, що там було зображено серп, молот, оцю червонющу зірку, яка, як ти дивишся на неї, настільки вона червона, що кров з очей йде. І я розумію, що якщо зараз ми маємо собі можливість придбати красиві іграшки із зимовими пейзажами чи за мотивами картини там українських художників, то на той час це було щось дивне, на той час оце партія веде і те, що Ленін передусім, чи інший якийсь партійний діяч. Чи можете ви ще навести приклади, окрім отакої от зміни і радикальної пропаганди, окрім колядок і ось цих іграшок, яких я назвала? Що ще?
Ні, ну замість всіх обрядів тоді намагалися ввести нові, так би мовити, обряди. Замість хрестин були звіздіни, реально. Навіть зараз смішно слухати, але в дитинстві, в нашому дитинстві дітей звіздили. І був зв'язний отець і зв'язна мать. Це аналог абсолютне хрещення. Але є така наука, точніше таке правило, що якщо ти не можеш щось побороти, його треба очолити, і вони йшли в тому числі цим шляхом, тому вони і випускали, а ми не можемо побороти цю традицію все-таки святкувати Новий рік, а значить тоді ми будемо розказувати, як його треба святкувати. Та сама історія з цими всіми хрестинами, звездинами та іншими традиціями. Ну, замість вінчання ми з вами отримали запись акту громадського стану, відповідно, фатой, там оце все сучасне весілля українське, більшість абсолютно, на превеликий жаль, корінням своїм сидять саме от в цій фальсифікації, радянській фальсифікації традицій, тому що нема вінчання, нема попа, нема церкви, зате от є на новий піп сидить в ЗАГСі, тьотя така, значить, оголошує вас чоловіком і жінкою. Тобто це пряма підміна абсолютно з точністю до людини. Тому це тактика, насправді такої тактики дотримуються всі нові ідеології. Я нагадаю вам, що в християнстві класичному, звісно, нема ніякої коляди, і нема ніяких зелених свят, і нема ніякої масляної, нічого такого нема. Християнство колись давним-давно прийшло на язичницькі землі, і залежно від традицій людей, які там жили, пристосувало свою віру до місцевих звичаїв. Тому в українці, наприклад, святкують в один спосіб, а англійці в інший, тому що у них язичницька традиція була інша, а поляки в третій, тому що у них інша традиція була. Тому ми маємо оці унікальні свята, які навіть церква не може пояснити, так званий колодій або масляна. У церкви нема трактування, що це таке. Але це настільки глибоко вкорінена традиція, що церква сказала, ну і хрен з вами, святкуйте. Ну, від нас менш нічого не убуде, якщо ви будете святкувати свого колодія. Ну, а решту свят от переназвали. Аналогічно, до речі, Різдво Христове було призначене на день римського свята переможного сонця, коли вона починається збільшуватись день. Оце якраз сьогодні. До речі, з чим всіх і вітаю. Римлян особливо, якщо нас дивляться хтось із давнього Риму, я щиро вітаю з святом переможного сонця. І зимовий сонцестій взагалі це така опорна дата у цьому циклі. Так що насправді всі нові ідеології діють приблизно однаково. Інше питання, яку мету вони переслідують, але в результаті ми отримуємо симбіоз. У випадку християнства ми отримали дуже цікавий симбіоз, цикл українських свят, які мають на увазі щось одне, а, ну, от, наприклад, Маковій. Це типово таке свято, це свято, яке поминає братів Макабі, які очолили повстання проти Римської імперії, а ми святимо мак, тому що похоже. Ну і так далі. У нас багато ці всі спаси, це ж саме таке от дрімуче язичництво, яке поблагословлено церквою і злилося в один дуже цікавий український цикл свят, який, ну, можна безкінечно його досліджувати і святкувати. А в радянському, оскільки радянська ідеологія нічого, крім гасел, не несла, то вийшло таке убожество, як салат олів'є, і звіздіни, і всі ці Діди Морози. Ну, що поробиш? Треба ж мати, що підмішати ці коктейлі, а у них не було. От ми і отримали з легким паром.